Сьогодні у нас двадцять сьоме липня. Подивимося, як почуває себе наша розсада. Ось придбала такі парничок, придбала такі невеличкі. Купила касети, купила торф. Так, придбала добриво для розсади. І будемо дивитися. Коренила вже по мірі поступання вусиків. Глянемо, що ж у нас тут робиться. Гарні ті зачіпочки такі, що тримають. Можна, не сповзає нам. Так, глянемо, що у нас робиться. Звичайно, що тут я зверху затіняючу сіточку ще маю придбати. Поки що є гілочки зелені, які мені не потрібні, складаю і воно затіняє. Рятує від сильного дощу. Як сильний дощ, все одно воно стікає туди дощик. Немає такого, щоб аж перемокало. Так що якось так поки що. По сортах. У мене кожна касетка — це інший сорт. Я так їх поставила, як вони мають в мене на городі рости, щоб не переплутати. Дивимося на касетку. Маю трошки землі, ось таку земельку я. Трошки мені намокла, так? Це чуть землі, доброї, родючої, м'ягенької. Торфу, піску і перегною. Це все я пересівала. Перше на грубому терку, той ситку, кажу, терку, на грубому тер, ситку, потім на такому дрібненькому, і має бути ось така. І в касетках має бути постійно зволоження. Так, ось мене бріла. Я щойно пішла, зірвала усик, пообрізала. Головне, що у нас були ось такі зачаточки, корінчики. О. І такий носик. А тим носиком зараз посадимо. Ось так. І вниз. А, тут у нас трошки вибрала землю, видно, на щось брала. Присипали. Ось. Ще один маємо. Так. Ось сюди. Ще один маємо. Трошки задовгий треба врізати. Трошки задовгуватий. Ну що, будемо пробувати довгувати. Хоча я маю обрізати його. Маю чим. Незручно, бо я одну знімаю. Ось так десь. О. Ось такий носичок. Ось такий носичок. Є зачаточок? Є. І ось так раз. І поставила. Це в мене бріла. Я вже поставила додаткові маленькі касетки, бо великі вже в мене давно. По мірі того, як вуз відпускається. А ну, може, знайдемо щось. Ні, це я щось неудачно витягнула. О, Дивимося. Ах, який вже красивий корінець. Так. Ось. Вже ми маємо результат. Може ще якийсь попробувати витягнути. Це пізніше не хочу, ще, певно, не вкорінилися. Так. О, ні, ще не вкорінилися. Так що будемо уважні, не тягаємо все підряд, а маємо терпіння. Ану, ось тут. О, є. Вже обгорнула гарну грудку. Грудка має бути така, щоб водичка просочувалася, і грудка трималася купки. Так. Ну, ті ще молоденькі, щойно посаджені, чи вчора, чи передвчора, звичайно, що не буде результат. Нам потрібен результат хоча б тижнів два. О, є, є. О, яка краса, але ще не повністю. Так. Розсада зелена, красива. Тут деякі великі листочки. То в мене дає великі листочки. Алегро. На чомусь така з великими. Деякі тільки похилені, то недавно посаджені. О, бур'янець собі знайшов поживу. То не без того. Раз є бур'янець, значить земля жива. Треба ходити смикати. Так. Ось біла тільки посаджена, то вона ще не вкорінена. Ось в мене лючі, я так дуже люблю ту лючі, вона солодка. І зовсім маю е, мало розсади, що вона в мене там декілька. Це грандроса. Гранд — це щось велике має бути, красиве. А скільки в мене кущики трошки слабенькі, то я так дуже їх не перегружала, щоб вони вусика мали, тільки деякі залишила, щоб сам кущ укріп. Так, значить, розсада в мене була чим підживлена. Спочатку укорінювач. На день другий, третій я вже полила укорінювачем, щоб гарно корінилося.